Вітаю вас, малята! Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть одним словом, хто це? Так, це комахи. Послухайте, будь ласка, загадку про одну комаху. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Хто це? Так, правильно, це комаха сонечко. Ще її називають сонечко семикрапкове. Подумайте, будь ласка, чому її так називають? Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію сонечко. Для цього нам потрібно два великих червоних кружечки, один маленький чорний і один великий чорний кружечок. Приступаємо до роботи та фантазуємо. Ось таке вийшло у мене сонечко. Чекаю на фото ваших комах. І до зустрічі!